Бесіда до Міжнародного дня рідної мови. Вихователь Світлана Кузьменко.
Вітаю вас, шановні дорослі і любі діти! Сьогодні, двадцять першого лютого, Міжнародний день рідної мови. Німецька, польська та англійська, українська і італійська, слова і речення її основа, і називається це мова. Це свято почали відзначати недавно, у двотисячному році. Щороку українці можуть з гордостю вітати одне одного із Днем рідної мови і пишатися її мелодійністю та красою. Мова – духовний скарб нації. Це не просто засіб людського спілкування, це те, що живе у наших серцях. Змалечку, виховуючи в собі справжню людину, кожен із нас повинен в першу чергу створити в своїй душі світлицю, у якій зберігається найцінніший скарб – мова. У мові закодовує нація всю свою історію, багатовіковий досвід, здобутки культури, духовну самобутність. Мова для кожного народу стає ніби другою природою, що оточує його, живе з ними усюди і завжди. Без неї, як і без сонця, повітря, рослин, людина не може існувати. Як великим нещастям обертається нищення природи, так і боляче б'є по народові зречення рідної мови, солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Так казала про мову Юлія Косинська. Мова – великий дар природи. Мова – найдорожче, що є у кожного народу. Відберіть у людини мову, і вона здичає. Український народ виколосав мову в своєму серці, зігрів теплотою душі і віддав у спадок нам. Українська мова – одна з найкрасивіших мов у світі. Так вважаємо не лише ми, українці, а й інші жителі світу. Так, наприклад, на мовному конкурсі в Італії її визнано другою за мелодійністю мовою світу, після італійської, звісно. А в Парижі українська мова ввійшла до трійки найкращих мов світу. Факти про українську мову. Сучасна українська мова має двісті п'ятдесят шість тисяч слів. За лексичним запасом найбільш близько вона до білоруської. Далі йдуть польська і сербська. В українській мові, на відміну від решти мов, іменник має сім відмінків. Один з них кличний. Перші українські слова були мед і страва. Вони згадували ще дуже-дуже давно.
В українській мові кількість слів починається на літеру П найбільша. Також на цю літеру починається найбільша кількість слів. А найменш уживаною літерою українського алфавіту є літера С. Яка наша українська мова? Дзвінка, багата, крилата, сонячна, щедра, свята, веселкова, джерельна, мудра, материнська, велична, чарівна, мелодійна, рідна, солов'їна, калинова, співуча, казкова, квітуча, колискова, світанкова. Любі діти, шануймо мову свого народу. Скрізь із тобою завжди крокує рідна мова. Перших слів української мови тебе навчила мама. Перлини рідного слова щодня відкриває для тебе перша вчителька. Мова веде тебе на вершини знань. Вивчай свою рідну мову. Вона твій найкращий і надійний друг та порадник у житті. До нових зустрічей, малята! До побачення!